Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам знову, які є чокери в наявності. Почну я із ось таких тоненьких, без фурнітури, без підвісок різних. А в наступному відео знімлю вже із підвісками. Гірський кришталь, 4 мм намистинка, 370 гривень. Є 3 мм. Такий чокер 300. Червона яшма 260. Тут 2 мм намистиночка. Знову є в наявності пірит 280. Також є знову гранат 230, 2 мм. Аквамарин 320, 2 мм. Шпінель 160, 2 мм. Амазоніт 260, 2 мм. Місячний камінь 230, 2 мм. Рожевий кварц 4, ні, тут 3 мм, 260. Апатит 2 мм, 260. Морганіт 2 мм, 260. Лазурит 2 мм, 280. Котяче око 4 мм, 220. Родоніт 2 мм, 260. Гранат 2 мм, 230.
200 гривень. Содаліт 2 мм. Хризоліт 210, 2 мм. Раухтопаз, ось такий світлий є, 300 гривень, також 2 мм. І золотий обсидіан 220, 2 мм. Довжина практично всіх чокерів йде ось цих без фурнітури, йде від 40 до 42 см і плюс 5 см подовжувач. Але якщо якийсь конкретно вас цікавить, тоді перепитуйте.